За повідомленням повітряних сил Зе Ес У, оприлюдненому в телеграмі, цієї ночі російська армія запустила чотири зенітні керовані ракети С триста з Бєлгородської області у напрямку Харкова та одну з окупованої Донеччини. І, власне, про ракети, якими російські військові обстрілюють українські міста, говоримо далі. До нашого ефіру доєднується представник Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки Генштабу Зе Ес У капітан Андрій Рудик. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Пане Андрію, чи чуєте нас? Маємо трохи.
Налагоджуємо зв'язок із паном Андрієм. Нагадаю, що будемо говорити з Андрієм Рудиком, представником Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки Генштабу Зе Ес У. Поговоримо, зокрема, про те, яку зброю виробляє Росія і якими ракетами намагається обстрілювати наші міста. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Так.
Наразі, сподіваюся, доєднається до нас Андрій Рудик. Я нагадаю, що ми сьогодні впродовж ефіру будемо говорити також і про ситуацію в різних містах України. Зокрема, поговоримо і про наслідки обстрілів, згадаємо, яка ситуація в Харкові. Також дізнаємося, чому президент УЄФА висловив занепокоєння щодо безпеки на Євро двадцять двадцять чотири. Отож, не пропустіть, обов'язково стежте за нашими ефірами.
А поки повертаємося до розмови з Андрієм Рудиком. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, оці ракети, які зараз запускаються по Україні російськими військовими, це виробництво уже дві тисячі двадцять третього, можливо, навіть двадцять четвертого року, чи це ще старі якісь запаси?
Дивіться, все залежить від типу ракети, яка запускається. Справді, було вже встановлено факт, в принципі, що в двадцять третьому році, що, наприклад, те, що стосується тих же стратегічних крилатих ракет Х сто один, вони справді були двадцять третього року. Однак це ну, не заперечує факт того, що можуть використовуватись, знаєте, і більш старіші ракети, але саме справді застосування ракет двадцять третього року, фактично з конвеєра, воно доволі є показовим.
А оті ракети, які нового виробництва, так, які росіяни спроможні робити навіть під час санкцій, як бачимо, наскільки вони різняться від тих ракет, які вони виробляли до повномасштабної війни?
Ну, перш за все, дивіться, вони різняться якраз саме електронними компонуючими, тому що є, в принципі, є певний вплив санкційної політики, хоча ми не можемо стверджувати, що це безпосередньо результат санкцій, однак, в принципі, ми припускаємо, що в зв'язку там зі зміною на рівні центральних процесорів, там бортових комп'ютерів, таких ракет відбуваються зміни якраз в електроніці, тому що, очевидно, ворогу складно знаходити певні замінники, складно копіювати технології. І, відповідно, якраз відбуваються от такі заміни на рівні мікрочіпів, навіть окремих плат. Ну, там навіть можна подивитись навіть на різницю між бортовим комп'ютером. Е- відповідно, навіть сам бортовий комп'ютер по компонуванню, це я говорю зараз про стратегічну крилату ракету Х сто один, буде відрізнятися.
А які саме елементи вони не можуть самі виготовити і вони просто зобов'язані десь шукати, закупляти і шукати якісь різні шляхи обходу санкцій?
Ну, дивіться, не те, щоб самі прям не можуть виготовити, наскільки нам відомо, вони намагаються комп'ютери, чи ворог намагається копіювати такі технології, однак не зовсім вдало в нього виходить, але, в принципі, там якийсь примітивний друк у них відбувається, тобто я б зараз би не недооцінював там технологічні спроможності Російської Федерації. Дивіться, перш за все йде кон- мова про флеш-пам'ять та контролери. Безпосередньо Російська Федерація досі їх замінює компонентами іноземного походження. Те, що стосується центральних процесорів та плюс-матриць, Російська Федерація намагається знаходити технологічні рішення.
А ці технологічні рішення, вони звідки ці, ці рішення? Це американські рішення, німецькі, можливо, китайські.
Дивіться, коли я говорю про технологічні рішення, мається на увазі, що Російська Федерація намагається копіювати такі технології. Безумовно, вона копіює іноземні технології. Я вам скажу більше, сам концепт такого бортового комп'ютера, в принципі, там концепт високоточних ракет, так званих, це, в принципі, теж скопійована технологія, як така.
Як вони впливають потім на точність ракет і можете пояснити, можливо, як змінюється якість їхньої, їхньої, їхньої дії?
Ну, тут відповідь доволі проста. Якщо ви перестали отримувати доступ, знаєте, там, до військових певних чіпів і так далі, хоча ми не можемо стверджувати, що там іноземні країни напряму постачали там товари військового призначення, це в рідкісних випадках і це не стосується крилатих ракет. То дивіться, відповідно, яким чином, власне, це впливає. Коли ви вставляєте там чіп подвійного призначення, який е, ну, початково призначений, перепрошую за тавтологію, для використання там в побутовій е, електротехніці для, наприклад, бортового комп'ютера, то, відповідно, перш за все треба зважати на те, що бортовий комп'ютер такий працює в екстремальних фізичних, там, хімічних умовах і так далі. То, відповідно, такий чіп може не витримувати навантаження, просто відмовляти. Відповідно, це призводить до падіння е, точності такої ракети е, і, відповідно, швидкості обрахунку операцій. Тому що для чого потрібен бортовий комп'ютер? Це, по суті, це серце цієї машини, в якій задається польотне завдання, і далі вже, відповідно, по цьому польотному завданню здійснюється коригування там через систему супутникової навігації і так далі, через теж, відповідно, діє і інерціальна система наведення, там комбінована система, система в цій ракеті. Конкретно, відповідно, якраз бортовий комп'ютер за все відповідає, і коли ви змінюєте, змушені змінювати в ньому певні чіпи там через е, різні причини, то, відповідно, це якраз призводитиме, якщо ви ставите чіпи там гіршої якості, це призводитиме до падіння швидкості обрахунку операцій, е, відповідно до падіння якості такої ракети.
Пане Андрію, із тих залишків ракети, збитих українськими військовими, які ви потім досліджуєте, звідки ці комплектуючі, з яких країн походження?
Державу ми не називаємо по одній простій причині. Зараз поясню чому. Тому що, дивіться, країна-виробник, як правило, має заводи, ну, ледь не по всьому світу. Відповідно, це теж встановлюється процес, там, на якому конкретно заводі було зроблено. І чому ми не називаємо держави? Теж тому, що іноді громадськість неправильно сприймає, якщо ми там називаємо умовно, що чіп походить з такої країни. Відповідно, громадяни починають, і загалом світова громадськість, думати, що ця держава напряму постачає деталі в обхід там санкцій і так далі. Це не зовсім вірно, і це вже наразі не компетенція центру. Завдання центру – знаходити якраз пошук тих технологічних рішень, до чого вдається агресор, задля того, щоб ми формували практичні рекомендації нашим там колегам з інших підрозділів для протидії там певним російським, російській техніці військової, озброєнню і загалом їхнім технологіям. Відповідно, якраз ми безумовно повідомляємо іноземних партнерів щодо такого факту, повідомляємо там наших колег із інших підрозділів. Однак ми якраз конкретно державу не публікуємо саме з цієї причини, щоб не складалось от хибне враження, що ця держава там або компанія-виробник безпосередньо постачає ці комплектуючі. Ну, наприклад, пам'ятаєте історію там з карбюраторами до шахеда сто тридцять шість, яку опублікували, тобто компанія, яка тоді фігурувала, вона про це не знала. Тобто ось яскравий приклад того, наскільки там неправильно була побудована комунікація в даному випадку. Ну і точніше, це призвело там до репутаційних втрат. Хоча компанія там підтвердила, що вона не знала. Тому, відповідно, ми не розповсюджуємо дану інформацію. Ну і самі розумієте, є питання безпеки операцій.
Зрозуміло, але тим не менше, і з компаніями, і урядами інших країн ви співпрацюєте і цю інформацію передаєте, щоб компанії як мінімум змогли краще дивитися, кому і що продають.
Так, безумовно, така інформація надається.
Мене ще цікавить інформація стосовно тих ракет, які <clears throat> не здетонували. Чи фіксуєте ви їх кількість і чи дізнаєтеся потім, намагаєтесь зрозуміти, чому це відбулося, і е, чи статистично стежите, як ця кількість змінюється впродовж останніх двох років?
Безумовно, ми фіксуємо такі факти, ведеться статистика, тому що, очевидно, ми ж отримуємо певні деталі, там бойові частини навіть досліджуємо і так далі, і встановлюємо причини якраз, тому що я б і не зміг би озвучувати факт того, що це, наприклад, через відмову там певного чіпа або загалом певної системи. Однак ця інформація таємна, вона, звісно ж, не для широкого загалу, скільки там ракет вимовляє, відмовляє, який їхній відсоток і які конкретно причини, там, що через відмову там одного мікрочіпу, там, чи таке інше. Безумовно, так, така інформація фіксується і далі вже використовується в подальших напрацюваннях і дослідженнях.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час долучитись до ефіру.
Дякуємо.
Нагадаю, спілкувалися ми з Андрієм Рудиком, це представник Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки Генштабу Зе Ес У.